ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я ці Майер. сенсаційна заява директора ФБР Крістофера Рем. Китайські хакери готуються атакувати інфраструктуру США. Китайська влада робить це, щоб дочекатися відповідного моменту і завдати нищівного удару. Китайський режим розгортає нові військові сили, призначені для роботи з мережевими інформаційними системами. Як це вплине на кібервійну Китаю із Заходом? А секретар США Ентоні Блінкен звинувачує Китай у тому що той робить головний внесок у війну Росії в Україні, зокрема постачає критично важливі компоненти для зброї. Гучне попередження від голови ФБР, китайські хакери, проникли в телекомунікаційні системи США а також об'єкти енергетики та водопостачання. І за його словами, вони готуються до атаки, вичікуючи слушний час. Зловісний план розроблявся понад 10 років. Ми виявили, що Китай мав постійний доступ до наших критично важливих секторів інфраструктури, телекомунікацій, енергетики, водопостачання та інших. Китайська влада робить це, щоб дочекатися слушного моменту і завдати нищівного удару. Китайські хакери також атакували сервери більш як 20 компаній-операторів трубопроводів у США. Це не на якісь далекі погрози. Вони вже над нами нависли поки що не зрозуміло, чи відрізало ФБР доступ китайським хакерам. Ми мобілізували всі сили, щоб зірвати плани Китаю щодо крадіжки та саботажу. За словами Рея, У ФБР недостатньо ресурсів для боротьби з кібератаками з Китаю. Якби ми взяли всіх кіберагентів ФБР і аналітиків кіберрозвідки і сказали їм зосередитися виключно на Китаї, забувши про програми вимагачі про Іран, про Росію, то китайські хакери все одно перевершували б кіберперсонал ФБР щонайменше в 50 разів на думку Рея, Китай готується стримувати США під час можливого вторгнення Пекіна на Тайвані. КПК розглядає острів як свою територію, хоч ніколи його не контролювала. США не мають офіційних дипломатичних відносин з Тайванем, але згідно із законом вони зобов'язані продавати острову зброю, щоб він міг себе захистити. Компанія TikTok зобов'язала надати звіт про оцінку ризиків пов'язаних з її новим додатком TikTok Lite, який цього місяця запрацював у Франції та Іспанії. Європейська комісія заявила, що стурбована потенційним впливом програми на дітей, а також на психічне здоров'я користувачів. ЄС хоче отримати більш детальну інформацію про ці ризики та про те, що компанія робить, щоб їх усунути. Два місяці тому Єврокомісія почала розслідування щодо TikTok у зв'язку з можливими порушеннями правил конфіденції. Ційності тікток стверджує, що новий додаток призначений для осіб віком від 18 років. Китай зосередився на модернізації армії. Пекін оголосив про створення нового військового підрозділу під назвою Сили інформаційної підтримки. НВАК. НВАК розшифровується Національно визвольна армія Китаю. Як це вплине на кібервійну? насправді ці великомасштабні кібератаки відбуваються постійно, і їх фінансує китайська влада. Раніше вони належали до сил стратегічної підтримки, а тепер створено нову структуру. Але насправді вони займаються цим уже кілька десятиліть голова китайської Сі Цзіньпін заявив, що новий підрозділ, завдяки сучасним досягненням, допоможе покращити оборону та можливості китайської армії. Водночас особливу увагу приділять кіберопераціям. Він також зазначив, що кінцева мета створення нових сил допомогти Китаю перемагати в сучасних війнах. Слід зазначити, що армію керує ЦВК центральна військова комісія Китаю. ЦВК відіграє ту ж саму роль, що й Пантагон у США, але перебуває під безпосереднім контролем Сі Цзіньпіна. Ім лідер Шідінпіню Секрестейдер США Ентоні Блінкен розкритикував Китай за підтримку російської армії. Виступаючи в Італії після зустрічі міністрів країни Великої сімки, Блінкен заявив, що Китай сьогодні є головним спонсором війни Росії в Україні. За його словами, Пекін постачає Москві критично важливі компоненти для озброєння. Він додав, що якщо Китай хоче гарних відносин з Європою, він не повинен допомагати Росії якщо казати про оборону промислову базу Росії, то сьогодні головний внесок у неї робить Китай. Ми бачимо, як Китай ділиться верстатами, напівпровідниками та іншими товарами подвійного призначення, які допомогли Росії відновити оборону промисловість, яку так сильно підірвали санкції та експортний контроль. Якщо Китай заявляє, що хоче хороших відносин з Європою та іншими країнами, він не може підживлювати найбільшу загрозу європейській безпеці з часів закінчення холодної війни. І це не мої слова. Це те, що я чув за столом зустрічі Великої сімки. Після повномасштабного вторгнення Росії до України в лютому 2022 року Вашингтон закликав Пекі не допомагати Москві. Війна почалася лише через кілька тижнів після того, як Росія та Китай оголосили про партнерство без обмежень на початку цього місяця. Американські чиновники заявили, що Китай постачає Росії безпілотники, ракетні технології, супутникові знімки та обладнання. Президент Джо Байден також порушив це питання у недавній телефонній розмові з головою китайського режиму Сі Цзіньпіном з сектор освіти США виставлено на продаж, тоді як американські та китайські компанії скаржаться на перешкоди у співпраці. Одна ніша залишається відкритою університетські кампуси США, які тепло приймають китайські фірми. Донма розповість про те, як китайські гроші проникають у вищу освіту США. Сморонгачані зманізмейкінісве індагайедюкейшн Китай не тільки відправляє фентаніл у США, а й укладає великі угоди з американськими університетами. Wall Street Джорнал показує, що американські університети отримують з Китаю мільярди. Як пише видання, майже 200 університетів уклали контракти з китайськими фірмами на суму 2,3 мільярда доларів. Університет Аризони уклав контракт із біотехнологічною компанією Усі Ептек на суму 1,5 мільйона доларів. Конгрес побоюється, що ептек може використовувати будь-які наукові відкриття у військових цілях. Університет північної Дакоти отримав 37 мільйонів доларів від китайських авіакомпаній для навчання їхніх пілотів. Університет Вашингтона взяв у компанії Huawei понад 5,5 мільйонів доларів на проєкти віртуальної реальності. Мічиганський університет взяв близько мільйона доларів у компанії Didi Global на інженерні дослідження. І навіть апельсини. Університет Флориди отримав від Китаю близько 800 тисяч доларів на генетичні експерименти з апельсинами. Ми звернулися до представників наукових кіл, щоб дізнатися більше. Результати досліджень належать стороні, що фінансує, і в цьому разі це китайські вчені компанії та бізнес. Вони фінансували дослідження, тому вони мають права на зразки нових технологій професор університету Південної Кароліни в Айкені Френк Тяньсє каже, що головне питання полягає в тому, чи хоче Америка проводити дослідження для китайської влади, і чи має намір Китай використовувати ці дослідження для того, щоб загрожувати США? Китай давно і не безпідставно звинувачують у порушеннях прав людини, зокрема в геноциді, використанні рабської праці та вирізанні органів у живих людей. Експерти багатьох галузей кажуть, що Пекін прагне світового панування, і вони вважають, що університет університети США підвищують ризики національної безпеки, але цього недостатньо, щоб їх відмовити. Вища освіта тримається на престижі та фінансуванні. А Китай пропонує і те, і інше. Він пропонує престиж в сенсі міжнародного охоплення. Він може зробити університет, який, начебто, розташований у глушині, престижним, пропонуючи йому міжнародне партнерство, що виходить далеко за межі ліги плюща. Ян Оксневат, старший науковий співробітник Національної асоціації вчених. За його словами, багато викладачів університетів зв'язалися з ним щоб висловити стурбованість. Оксневат стверджує, що і в Китаї, і в Америці є люди, які виступають проти КПК.